вісімнадцятого жовтня вісімнадцятого року мер Києва Віталій Кличко заявив про намір відкрити міст, що з'єднає Володимирську гірку з Аркою дружби народів наприкінці весни дев'ятнадцятого року. Роботи провели у надзвичайному темпі, вони тривали усього лише декілька місяців. Але двадцять п'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року на День Києва, як і обіцяв Віталій Кличко, пішохідно-велосипедний міст через Володимирський узвіз відкрили. Проте зовсім нещодавно райдужну картину навколо, здавалось би, дійсно вдалого проєкту зіпсувала новина про аварійність Поштової площі. Оскільки, ймовірно, що саме міст Кличка став причиною підтоплення Поштової. Через будівництво мосту порушилась система ґрунтових вод, через що нині Поштова площа буквально плаває, і ризик її руйнації зростає день від дня. Проте сам міст вистояв попри удар російської ракети десятого жовтня двадцять другого за кілька метрів. І це точно